Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Коротше, у нас зараз в Копенгагені, як і по всій Данії, виборчі перегони. І от я крокую з моря. Коротше, е, зустріла таку, полі... таку виборчу кампанію. Коротше, підкатив, е, підкатила будочка е, з генератором. Роблять отакі, отакі смачнісінькі хот-доги. Приїхав кандидат, отой Карстен Стісон. І поки люди стоять у черзі, чекають на свій хот-дог, їх е, чествують е, е, какао гарячим. І ще кандидат підходить, у нього є час поспілкуватися з виборцями. Ну, можна так сказати, типу, питаються підкупити виборців, але ні, це був нормальний діалог. Я поставила запитання про інклюзивність інклюзивних дітей у школі. Він мені розповів так коротенько свою точку зору. Але ну, я вважаю, що це не підкуп, а це просто можливість кандидата поспілкуватися, де він сам приймає участь, заплатив оцьому, оцій людині, може партія заплатила, не знаю як. Коротше, за, за оцей хот-догний кіоск. В общем, так, мені сподобалось. Гарного дня!